Посилення обороноздатності України, зміцнення повітряної оборони, далекобійна зброя та зусилля щодо досягнення справедливого миру. Ці теми міністр закордонних справ України Андрій Сибіга обговорював з держсекретарем США Ентоні Блінкеном на двосторонніх перемовинах у Бельгії. Важливо, щоб США в найближчі тижні виконали плани за надання Україні вже затвердженої військової допомоги, наголосив міністр.
President Biden is committed to making sure that every dollar we have at our disposal will be pushed out the door between now and January 20th.
Президент Байден прагне зробити так, щоб кожен долар, який у нас є, був виплачений від цього моменту і до 20 січня. Ми робимо так, щоб Україна мала необхідні засоби ППО, артилерію, бронетехніку, але, як завжди, це стосується не лише Сполучених Штатів.
We're making sure that Ukraine has the air defenses it needs, it has the artillery it needs, it has the armored vehicles it needs.
Понад 50 країн активно підтримують Україну, і це, можливо, найкращий приклад розподілу тягаря, який я коли-небудь бачив за 32 роки, що я цим займаюся.
But as always, this is not just the United States. We have more than 50 countries working actively in support of Ukraine.
Євроатлантична інтеграція, ну, звісно ж, допомога озброєнням, фінансова підтримка і країнами-членами НАТО, і так само Сполученими Штатами Америки, зокрема і тією адміністрацією, і Держдепом, і Пентагоном, ще чинної адміністрації, да, і чинного президента. Зокрема, на ці теми поговоримо з Андрієм Сибігою, міністром закордонних справ України. Пане Андрію, вітаю вас.
Да, доброго вечора, вітаю вас.
Якщо говорити не про тези, не про заклики, не про риторику, це все нас влаштовує, да, під час цієї зустрічі те, що ми чули, те, що вже ЗМІ світові цитують, зокрема держсекретаря Ентоні Блінкена щодо того, що в наступні 2 місяці наші партнери мають зробити все можливе для спроможності наших армійців в 25-му році. А про конкретику, як вважаєте, ця зустріч, наскільки вона була продуктивною і чи вдасться все ж таки нам отримати все те, що ми недоотримали, ну, ймовірно, ще цього року, а можливо в січні місяці?
Ну, давайте почнемо з того, що і заклики теж важливі, і вони спонукають наших партнерів діяти і також показують незмінність наших пріоритетів. Сьогоднішні мої зустрічі і цей візит, який я здійснив за вказівкою президента України, має велике значення, власне, щоб забезпечити незмінність військової підтримки України та незворотність нашого шляху до Європейського Союзу та НАТО. Цей візит про наведення міцних мостів між попередньою та наступною Єврокомісією, між чинною та наступною адміністрацією США, між попередніми та чинним керівництвом НАТО. Стратегічний інтерес України полягає в збереженні підтримки, незалежно від зміни керівників і адміністрацій, і російська агресія проти України, вона загрожує не лише нашій державі, це глобальна загроза, яка дестабілізує Європу, яка дестабілізує Азію та Близький Схід. Саме тому потрібно максимально підтримувати Україну вже зараз та досягати всеосяжного, справедливого та стійкого миру. І це в інтересах як ЄС, як НАТО, як США та Великої Британії. І перебуваючи в Брюсселі, я мав низку надзвичайно важливих зустрічей. І однією з них, однією з ключових, була зустріч з державним секретарем США Ентоні Блінкеном. Це були дуже важливі продуктивні перемовини. Ми обговорили втілення всіх домовленостей На рівні лідерів. Нагадаю, що президент Зеленський здійснював у вересні візит до Нью-Йорка і Вашингтона. І маємо конкретні рішення, маємо конкретні підтвердження щодо військової допомоги. Чинна адміністрація планує в останні тижні своєї каденції передати Україні дуже суттєві обсяги військової допомоги. І це ми предметно і в деталях обговорили з моїм візаві. Повністю всю зброю, яка відноситься до прямих президентських повноважень, ну а також оплатити всі контракти на виробництво зброї, передбачені програмою підтримки України. Це надзвичайно важливо, і такі запевнення було отримано, власне, під час зустрічі наших делегацій, під час моєї зустрічі з державним секретарем Блінкеном. Обговорили також питання далекобійних ударів по військових об'єктах на території Росії та євроатлантичну інтеграцію України. І тут ми теж стримано оптимістичні. Тому надзвичайно важлива зустріч з усіх міркувань.
Так, вже буквально днями Політико писала про те, що адміністрація Байдена і Пентагон, власне, мають намір все ж таки пришвидшити оці поставки там на суму трошки більше ніж 6 мільярдів доларів. Те, що було виділено, цей хвостик, так мовити, залишився. Да? І будемо сподіватися, що найближчим часом все ж ми це все отримаємо. Але ви наголосили на тому, що мали низку зустрічей важливих, так само мали контакти з євродепутатами. І в цьому ключі ми говоримо і про європейські країни, про країни в цілому НАТО, які так само, напевно, закумулюють всі свої зусилля і можливості в короткотерміновій перспективі, от в ці кілька місяців. Да? Чи варто очікувати теж конкретних рішень від європейців? Якщо так, від яких конкретно країн? Чи можна про це вже говорити?
Давайте ще завершимо мою зустріч з моїм американським візаві. Тобто ми маємо чітку картину, чіткі часові рамки, чіткі обсяги, які будуть поставлені в Україну до кінця року. Це надзвичайно важливо, це допомагає в Україні нам теж стратегічно планувати і наші відповідні дії на полі бою. І саме з такими даними я повертаюся до Києва. Тепер, повертаючись до зустрічі в Єврокомісії, я мав зустрічі практично з усіма ключовими особами, які пройшли слухання в майбутній Єврокомісії. Особливо важливою зустріч була з Каєю Каллас. І я чітко можу сказати, що Україна залишатиметься пріоритетом. Ми і надалі будемо мати необхідну допомогу, наголошую, саме необхідну допомогу. Є чітке усвідомлення важливості допомоги саме Україні саме зараз, тому що це агресія, це не лише про Україну, і це усвідомлення є чітким і для наших європейських партнерів. Допомагаючи зараз Україні, ми допомагаємо європейській безпеці, ми захищаємо європейський дім спільний. Тому їду з твердим переконанням, повертаюся, що Україна буде в фокусі, що ця допомога буде нарощуватися.
Ми бачимо намагання багатьох ключових осіб ще більше її координувати, ще більше орієнтуватися, власне, на наші пріоритети. І це також обговорювалося мною з моїми візаві європейськими. Всі вони почули інформацію про останній розвиток на полі бою. Всіх я озброїв нашими пріоритетами, саме тими пріоритетами, які необхідні Україні зараз, для того, щоб запобігати подальшому просуванню ворога, щоб зараз зміцнювати спроможності українського воїна, української армії. Ми очікуємо низку візитів найближчих часом, і ми теж розуміємо, що відразу після офіційних формальних призначень керівництво Єврокомісії здійснювати свої перші візити до України, тим самим демонструючи солідарність, демонструючи незмінність цієї підтримки, її нарощування цієї підтримки. Ми також говорили конкретні речі, пов'язані з переговорним процесом України для вступу в Європейський Союз. Нагадаю, що з 1 січня наступного року матимемо головування Польщі, і ми відстоїмо позицію, що, враховуючи той прогрес, який Україна досягла і на шляху реформ, а також за результатами скринінгу відповідного, ми готові відкривати два кластери під час польського головування, причому за логікою не один за одним, а паралельно. Цю позицію ми також обговорювали. Ми обговорювали ситуацію, пов'язану з громадянами України за кордоном. Ми обговорювали можливість інвестування і можливість підтримки оборонних індустрій в Україні. Причому тут теж ми розмовляли мовою цифр, виходячи з тих конкретних досягнень, які вже сьогодні Україна має. І все більше, я теж можу це сказати, приходить усвідомлення до наших європейських друзів, до наших європейських союзників щодо необхідності посилення, власне, цієї допомоги. І ще раз повторюся, виходячи саме з логіки, що допомагаючи нам, вони допомагають теж собі, і що наша безпека – це європейська безпека. Тому я дуже задоволений цими зустрічами. У нас контакти зараз будуть лише інтенсифіковуватися, і я переконаний в конкретних результатах від такої взаємодії. Всіх людей, які будуть найближчим часом призначені, ми дуже добре знаємо. Всі вони дуже відомі політики з надзвичайно високою репутацією, з глибоким знанням України, неодноразово відвідували Україну, тому я справді задоволений і від результатів поїздки, і перспектив подальшої взаємодії з нашими європейськими найближчими партнерами.
Пане Андрію, щоб зафіналити в цій підтемі, згадаємо знову ж таки тезу від держсекретаря Ентоні Блінкена стосовно того, що Сполучені Штати і країни НАТО мають зробити все за ці 2 місяці до інаугурації Трампа, щоб Збройні сили України отримали все можливе озброєння для того, щоб вести гідно бойові дії в 25-му році або вести перемовини, ну, на рівні держави ми змогли, значить, з позиції сили.
Чи можна наші пріоритети, наші потреби неодноразово були, ну, визначені і озвучені президентом в першу чергу? Чи можна говорити про те, що ми можемо отримати від Сполучених Штатів Америки в ці 2 місяці щось, чого ще немає у ЗСУ, або у вигляді озброєння, або у вигляді дозволу?
Ми точно отримаємо ті необхідні озброєння, про які було домовлено на рівні лідерів. Це точно буде відповідати тій філософії, те, що ви сказали, мир через силу. І, власне, все це було предметом сьогоднішніх розмов. Ми говорили про системи протиповітряної оборони, ми говорили про додаткові засоби для посилення наших сил, власне, протиповітряної оборони, ну і про інші речі, які можуть мати суттєвий наслідок для ситуації на полі бою на нашу користь. Так, ми це проговорювали. Не всі речі я можу озвучувати в силу тих чи певних обставин, але точно це була конкретна і результативна розмова.
Ну і, власне, до теми, якої ви вже почасти торкнулися в попередній розмові, зокрема щодо і нових кадрових призначень, зокрема в оточенні Трампа, тих людей і політиків, які вже незабаром з'являться і будуть комунікувати з нашими представниками і депутатами, і урядовцями. Ваша теза: діалог між Зеленським і Трампом вже налагоджено. Про це, до речі, зазначив буквально в цій інформаційній годині Єгор Чернєв, народдепутат, зазначив, що перемовини велися і комунікація і з республіканцями, і з демократами там ще до виборів, і досить у нас налагоджені зв'язки, досить такі тісні і зрозумілі. Як ви в цілому оцінюєте в подальшу нашу співпрацю, інтеграцію нашого політикуму, наших урядовців, парламентарів з оточенням Трампа і його новою командою? Чи є там прізвища відомі на тепер вже, на кого ми справді можемо ну, спиратися, так би мовити, як на підтримку?
<clears throat> Я вам підтверджую те, що діалог між президентом Зеленським і президентом-електом налагоджено. Було домовлено під час телефонної розмови про встановлення прямих контактів між командами. Ми уважно слідкуємо за призначеннями в команді Трампа, і ми готові до налагодження такої тісної взаємодії. Керівник Офісу Андрій Єрмак вже має певні напрацювання і прямі контакти. Тому ми дивимося з великими сподіваннями. Ми розраховуємо на подальшу незмінну підтримку і лідерство Сполучених Штатів у наших зусиллях зупинити російську агресію та досягти справедливого всеосяжного миру.
Тому ми дуже сподіваємося, що в цей короткий період ми теж матимемо вже чітке розуміння тих ліній комунікаційних, які притаманні для стосунків чи для комунікацій вищого рівня.
Серед тих прізвищ, ну, з ким доведеться, ну не доведеться, а з ким принагідно ви будете комунікувати, це, напевно, ж Марк Рубіо, який американські ЗМІ вже називають як кандидатом на посаду держсекретаря. Власне, чи можна говорити про те, що Рубіо, вже опинившись безпосередньо в команді Дональда Трампа, справді буде, ну, скажімо так, дотримуватися, ну, тих позицій, які були під час виборчої кампанії, коли він ще номінувався на посаду, кандидував на посаду президента. Тобто, чи буде він аж так вже підтримувати все ж таки наші намагання і прагнення швидкого миру на наших умовах? Власне, як вважаєте, чи може дещо риторика змінитися і, в принципі, риторика буде такою, яку будуть продукувати, власне, інше оточення яструбів, скажімо так, Дональда Трампа?
Дивіться, перемога України, досягнення всеосяжного, тривалого, стійкого миру для України – це національний інтерес також і США. Я сьогодні вже декілька разів казав, що ця російська агресія – це не лише про Україну, а про відновлення світового порядку, базованого на нормах міжнародного права. Я не буду зараз коментувати будь-які призначення, які ще не відбулися або які ще не є доконаним фактом. Ми розраховуємо на тісну, продуктивну взаємодію, на відвертий щирий діалог, який відповідає інтересам обох народів, інтересам обидвох країн, а в цьому ми впевнені.
Ну і врешті, тоді на завершення нашої розмови, буквально коротко, от у нас є комунікація на різних рівнях, і, зокрема, з республіканцями, з демократами, але так само є зустрічі, низка зустрічей проводиться і з європейськими чиновниками, депутатами, парламентарями, от, зокрема, чи до кінця року залишається не так вже й багато, і те, що у всіх на слуху, це, звісно, зустріч в форматі G20 лідерів, куди від Росії поїде вже, як ніби з російських ЗМІ відомо, очільник МЗС Лавров. Чого нам очікувати від цієї зустрічі? Чи будуть там озвучені якісь важливі меседжі, тези і декларація, можливо, буде якась спільна підписана, але в контексті України, звісно ж, ми в цьому в першу чергу зацікавлені. Це така знакова подія в цьому році. Як ви оцінюєте взагалі G20 цього місяця?
Ну, по-перше, я хочу нагадати, що 19 листопада буде 1000 днів стійкості та героїзму опору України, опору українського народу. І безумовно, що ми розглядаємо будь-яку значущу міжнародну правову подію як чинник, який може наближати Нашу перемогу як чинник, який може наближати досягнення справедливого всеосяжного миру для України. Ми це прямо говоримо нашим партнерам. Ми вважаємо, що російська агресія спричинила кілька глобальних криз. Вона загрожує світовому порядку, тому справедливе наше бачення, справедливе наше розуміння про те, що такі форуми також повинні фокусуватися саме на наближенні справедливого всеосяжного миру. Я хочу нагадати, що, власне, вперше формула миру була презентована президентом Зеленським під час індонезійського головування, під час засідання G20. Тому ми в координації з нашими найближчими союзниками, в тому числі які є країнами G20, щодо наших очікувань. І ще раз наголошу, ми очікуємо, що будь-який форум, будь-яке засідання наближатиме справедливий мир для України, виходячи теж з принципу «нічого про Україну без України». Це наша принципова позиція. Ми ніколи не приймемо жодну ініціативу, яка була розроблена без України. Ми наголошуємо саме на тому, що жодних компромісів з територіальною цілісністю і суверенітетом України. І ми теж виходимо з того, нам не потрібна ситуація чи маніпуляції з розумінням миру, як відсутність війни чи замороження конфлікту, досягнення справедливого всеосяжного миру для України.
Так. Що ж, ми вам дякуємо за те, що знайшли час, долучились до ефіру.
Дякую.
Пане Андрію, Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України, був о цій порі.
Дякую.
Вам дякуємо так само.